Щось чути чи ні? Дякую, шановні, так. Так, шановні товариші, ми раді вас вітати тут на сьогоднішньому дні. За радянські часи перше травня це було день свята, свято, свято робочих, свято міжнародних робітників, міжнародне свято. На сьогоднішній день це вже не, не стільки свято, скільки день боротьби трудящих за свої права. Ви бачите, всі відчуваєте і знаєте, як росте заборгованість по зарплатах по Львівській області. Львівщина одна із передових по Україні, яка має одну з найбільших заборгованостей. Понад сімдесят мільйонів гривень заборгованості по заробітної плати. Це свято прийшло до нас з далекої, з далекого тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, і почалося воно ще в Чикаго, в Сполучених Штатах Америки. Тоді вже зібралися робітники на теренах України. Також вперше свято перше травня пройшло на, саме у Львові. Тобто прадіди, діди і прадіди теперішніх галичан теж розуміли, що є, треба відстоювати, організовано відстоювати своє, свої права. Права перед тим режимом, особливо тепер, який тут встановився. І ми хочемо, щоб наші галичани розуміли, що наступ олігархів на права трудящих був, є і буде, поки вони будуть при владі. І, і в першу чергу серед тих, хто не виконав це обіцяння по відміні пенсійної реформи, це працівники, які називають так само, як так звані опозиційні представники. Насправді це не є ніяка опозиція, це є позиція просто е, залишити систему і добратися до корита, як то кажуть люди, від одних відібрати інше. Справжня опозиція – це ті, хто вимагає змінити систему. Справжня опозиція є в Україні, це представники лівих і лівоцентристських сил, зокрема Комуністична партія України.